Поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту за допомогою онлайн-мапи Deep State, з якою ми постійно працюємо. І розпочнемо ми якраз з Таврійського та Донецького напрямку і подивимося, чи є тут зміни за минулу добу. Отже, як я вже і сказала, за минулий тиждень на Донецькому та Таврійському напрямках було звільнено сім населених пунктів. Це Лобкове, Левадне, Новодарівку, Нескучне, Сторожове, Макарівку і Благодатне. І бачимо також зміни аналітики фіксують за минулу добу і загалом ось це станом ситуація на вчора. Ось це вже бачимо, як змінилась ситуація за сьогодні і за ніч. Тобто фіксують просування сил оборони і фіксують деокупацію населених пунктів. Також наш Генштаб говорить про те, що росіяни в свою чергу намагались наступати знову на Благодатне. Це нещодавно звільнений населений пункт. Також у Рівнополі, як бачимо, цей собі такий виступ, поки що досі сидять росіяни. Ситуація у Новомайорську та Новодонецьку невідома, ось така вона лишається. Також тривають бої південніше Малої Токмачки, це поблизу Оріхова, про це говорять аналітики, і тривають бої південніше Лобкового, як бачимо, теж нещодавно звільнений населений пункт. Ну і загалом всі просування та повідомлення з фронту все більше наближають нас до того, що так званий Вереміївський виступ противника буде ліквідовано. Йдеться саме про ось цю ділянку фронту, як бачимо, ось такий собі виріз. І Збройні сили України вже впритул підійдуть до основної лінії оборони, яка пролягає через Василівку, Пологи, Федорівку, Новопетриківку та Волноваху. Це приблизно ось ця ділянка фронту, тобто це вже перша так звана прям суттєва лінія оборони росіян. Пролягає вона від Новодарівки до Макарівки, приблизна лінія, на яку відійдуть російські підрозділи у разі залишення Рівнополя, про які я вже і сказала, що поки що невідомо достеменно, яка наразі там ситуація. Деякі телеграм-канали пишуть про те, що нібито росіяни вже тікають звідти, а деякі пишуть про те, що все ж таки поки що вони там тримаються. Ну а ми в свою чергу будемо слідкувати за розвитком подій та за просуванням наших сил оборони. Ну, які тим часом продовжують контрнаступ щонайменше на трьох ділянках фронту. Такої думки аналітики Інституту вивчення війни вказують вони і на те, що за повідомленнями російські війська намагалися контратакувати на заході Донецької області після тактичних успіхів, досягнутих українськими військами в районі Времівського виступу. Однак всі ці спроби були безуспішними.
І за добу на Таврійському напрямку захисники знищили близько чотирьох ворожих рот. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Крім того, за його даними, знищено та пошкоджено двадцять п'ять одиниць військової техніки противника. Ліквідували також склади з боєприпасами ворога. І маємо приємну новину. В Україні ліквідували російського генерал-майора. Сергій Горячев був начальником штабу тридцять п'ятої загальновійськової армії ворога. Так звані російські військкори пишуть, що окупант помер внаслідок ракетної атаки. Горячев від дві тисячі сімнадцятого перебував у базі «Миротворець» за службу в окупаційних військах на Донбасі. В нього був серйозний досвід загарбника, воєнний злочинець, брав участь у першій війні проти Чечні, а також був начальником оперативної групи російських військ у Придністров'ї. І як бачимо, маленькими кроками, але наші сили оборони успішно просуваються вперед. Однак ми маємо пам'ятати, якою важкою ціною даються нам ці звільнені кілометри українських територій. Однак наші бійці не втрачають оптимізму, а навпаки, з піднятим настроєм рухаються та виганяють ворога з тимчасово окупованих територій. Відео під назвою «Їм вишеньку» та «Зачищаємо село». Прошу подивитись далі.
Что, короче, зачистили село. Сейчас дочищаем.
Тимон, Тимон, Падре, Падре, я Гном на зв'язок.
Ем вишенку. В принципе, все за все пулемет мой. В принципе, жить можно. Так, село, короче. Зачищаем. Давайте, слава Україні, героям слава.
Звичайно, що нарешті говорити про звільнені території – це неймовірні відчуття, особливо коли так довго чекали тих блакитних зон на онлайн-мапі, але кожен метр – це важкі бої, які тривають як вдень, так і вночі. В мережі опублікували відео, як виглядає боротьба за деокупацію вночі. Бій проходить в лісі, і ці кадри справді наче з фільму. Але пам'ятаємо, це реальне життя наших бійців.
І далі поговоримо про межу Харківщини та Луганщини, знову ж таки, за допомогою онлайн-мапи. За минулу добу аналітики просувань росіян не фіксують, змін на карті також немає. Загалом на Лиманському напрямку, за даними нашого Генштабу, протягом останньої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Веселого і також намагався наступати на Білогорівку. І далі поговоримо про Авдіївку. Тут також поки що немає таких значних новин з цього напрямку, але це не означає, що затишшя на цій ділянці фронту. Там також тривають бої, але поки що на карті без змін. Загалом, за даними Генштабу, на цьому напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку самої Авдіївки, але безуспішно. І на Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі чотирнадцять атак безпосередньо на саме місто Мар'їнка. І далі поговоримо про Бахмутський напрямок. Тут також аналітики змін не фіксують. Загалом, за даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, за минулий тиждень наші Збройні сили України взяли під контроль шістнадцять квадратних кілометрів на Бахмутському напрямку. Загалом наш Генштаб за минулу добу про атаки не повідомляє. Тим часом аналітики говорять про те, що через погіршення погоди активність на ділянці спала.